Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я нарешті буду знімати для вас довгоочікуваний формат відео, а саме книгарні мого міста. Я сьогодні хочу відвідати всі книгарні, які відкрилися за останній час, бо в мене вже було таке відео на каналі, але на той момент у нас в Дніпрі було дуже мало книгарень, а за цей час відкрилось дуже багато різних і книгарень, кав'ярень, і нових дуже вайбових таких місць, які я сьогодні вам покажу. І сьогодні я відвідаю тільки ті книгарні, які не відвідала у минулому відео. Сподіваюсь, що вам буде цікаво, тож влаштовуйтесь позручніше і поїхали! І перша книгарня, в яку ми сьогодні з вами завітаємо, це книгарня Є, бульвар Європейський, 2Б. Хотіла вам дуже класно показати другий поверх, але сьогодні в книгарні є якась подія, дуже багато людей, тому зараз постараюся вам трішечки підзняти взагалі інтер'єр в цій книгарні. Також тут величезний вибір книжок англійською мовою. Просто дуже-дуже багато. Ось цю книгу, до речі, зовсім скоро КСД будуть перекладати. Вона така величезна. Нова книга Емілі Генрі. Дуже дорого.
Все, ми пішли з книгарні Є, бо там дуже багато людей, багато дітей, якась дитяча подія. Дуже незручно знімати і, звісно, я ні в кого навіть не змогла з книгарок запитати нічого, бо всі вони зайняті. Тому трішечки вам підзняла. Сподіваюся, що зрозуміло. Книгарня дуже велика, двоповерхова, там величезний вибір книжок. Мені здається, це найбільша книгарня у нас у місті і знаходиться прямо в центрі міста. Тепер ми йдемо в КСД. Наступна книгарня, в яку ми з вами приїхали, це книгарня КСД. Знаходиться вона за адресою вулиця Володимира Мономаха, 15. Погнали! Так, що у нас в хітах продажу КСД? Я дивлюсь, всі люблять дарк-романи. Люди розійшлися, зараз ми з вами запитаємо, які топ-5 найпопулярніших книжок, які зараз купують в книгарні КСД. Ось цю книжечку зараз дуже часто купують, да?
Так. Так, з великим відривом вона в лідерах, ну просто ніхто її не доганяє.
Супер.
Так, її довго чекали, це четверта частина серії. Міністерство часу, от на диво.
Вона остання залишилась?
Ще дві.
Угу.
І це вже вдруге вона закінчується. Голос Арчера.
Угу.
Теж її вже, мабуть, втретє довозять, і вона кожного разу ноль продається.
Це дуже класна книжка. Хто ще не прочитав, прочитайте. <laughs>
Просто першу поставку її забрали за день, здається, якщо не помиляюсь, так.
За день. О, супер.
Там багато. Ну ще Оніксова буря, але вона закінчилася.
Так, тільки в м'якій обкладинці, так?
Так, тільки м'якій. Але м'які теж популярні зараз.
Угу. О, ну так, я тільки-тільки її отримала. Клас. Теж буду читати, ще не читала. Щойно приїхала до КСД ось ця книга. Теж топ продажів. Я вже її прочитала, ви всі знаєте, що вона прикольна. Я їй поставила 10 з 10. Беріть, в КСД є. Перерва на обід.
Наступна книгарня-кав'ярня, в яку ми з вами завітаємо, це книгарня Старого Лева. Саме сюди вони переїхали, тепер вони знаходяться за адресою Січових Стрільців, 1. Так, друзі, прийшла до вас показати вам топ-5 книжок, які зараз продаються в цій книгарні. Дівчата мені допомогли. І перша книга – це «Вівці цілі» Євгенія Кузнєцова. До речі, чула про неї, ще не читала. Треба буде звернути увагу. Друга книга, яка зараз у топі продажів, це книга, яку я вже починала читати. Зовсім скоро планую дочитувати. Це «Щоденник покоївки» Лорет Енн Вайт. Це дуже класний детектив, якщо чесно. Я прочитала десь перші 100 сторінок вже, і мені прям дуже сильно подобається. Якщо ще не звернули увагу, обов'язково зверніть. Наступна книга – це «Чорна вівця» Рейчел Гаррісон. Теж про неї чула, але поки що собі не купила. Цікаво, що це у нас таке. Про секти, трилер про секти. Мені таке подобається, треба буде теж купити. Ще одна книга, яка, мені здається, завжди в топі продажів в усіх книгарнях, це Іларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Ну, це база, <laughs> я думаю. І книга, яка зараз найпопулярніша у видавництві Старого Лева, це «Аркан вовків» Павло Дерев'янко. Чула, що вона зараз дуже популярна. Це фентезійна трилогія, бачу тут по відгукам. Фентезі я не зовсім читаю, але якщо ви любите, обов'язково зверніть увагу. Ось такий тут топ-5. А ми зараз з вами підемо у наступну книгарню.
Все, ми вирушаємо вже в наступну книгарню. До речі, забула вам сказати, трішки підзняла. В цій книгарні Старого Лева дуже часто проводяться дуже класні заходи. Наприклад, сьогодні там майстер-клас по розпису зрізів. Я спитала, вони ще обов'язково будуть. Всі ці анонси та записатись на ці події можна через інстаграм сторінки Старого Лева. Тут я десь прикріплю. Ми з вами відвідали три мережеві книгарні, а тепер вирушаємо у дві незалежні. Ми приїхали з вами у наступну, вже першу незалежну книгарню в нашому місті. Вона називається «Вперта коза». Знаходиться вона за адресою проспект Лесі Українки, 3. Це одна з найгарніших книгарень, які я бачила взагалі в Україні. Тому пішли покажу. Які тут класні з'явились шопери фірмові. Тут всередині стільки відділень. Вау, я такого ще не бачила. 980 гривень. Але мені здається, вона того вартує. Тут ще така кнопочка. Клас. Дуже подобається. Чохли для книжечок фірмові. 650 гривень коштують. Теж дуже гарні. Також в цій книгарні є ось така дуже затишна літня тераса. Вона у дворику, тут небагато народу. Можна сісти тут, почитати книжечку. Зробили ось такий зонтик, раніше його не було. Клас. Мені здається, це дуже атмосферне місце. Зараз ми разом з книгаркою, або я сама розкажу, які в цій книгарні топ-5 книжок, які зараз найчастіше купують.
Мені здається, ну, не дивно, Сара Маас завжди.
Завжди в топі, да?
Та, страшна жінка.
Угу. <laughs> Що ще у вас тут цікавенького?
Так, малечу про інтимні речі завжди люблять.
Ух ти!
Та.
Це дуже, мені здається, корисна книжечка.
Та, вона прям дуже класна і підходить для дітей різного віку. Там можна від 6 починати потихеньку і десь до 10. Вбивайте усвідомлено.
О,
Так. У нас якось був по ній юридичний клуб, і це теж їй додало пару там балів, але теж її добре завжди беруть.
Угу. Я теж хочу цю книжку прочитати, планувала. Мізері, о, це база.
Так, це одна з найулюбленіших історій нашої засновниці.
Ух ти, клас!
Та, тому у нас під Кінгом це ж окремий стелаж, і Мізері, мабуть, одна з небагатьох, що, ну, там в топі тримається.
Вона класна.
Гувер теж часто і питають.
Угу. Мені здається, Гувер у всіх книгарнях в топі.
Ну, і часто питають.
Фух, все, друзі, нарешті їдемо в останню вже книгарню, а потім додому, бо дуже-дуже спекотно. Це відео вийшло набагато складнішим, ніж ми думали. Все, їдемо далі. Ну що, друзі, і остання книгарня-кав'ярня, яку ми сьогодні відвідаємо, це Ніша. Адреса проспект Дмитра Яворницького, 67. Пішли. Ну що, друзі, в книгарні Ніша мені теж дали топ-5 книжок, які тут найбільше продаються. А взагалі в цій книгарні більш такий нішевий, як і назва, вибір книжок, дуже багато якихось рідкісних книжок або таких унікальних, ексклюзивних. Що ж купують люди в книгарні Ніша? Перша книга називається «Плач, сестро, смійся». Це я бачила, що ця авторка приходила в цю книгарню, давала автограф-сесію. А також 16 липня о 18:00 буде презентація цієї книги від видавництва у кав'ярні «Флойд». Я думаю, що це дуже цікава буде презентація, тому що я прочитала анотацію цієї книги, і вона мене дуже заінтригувала. Тут буде розповідати щось про жіночність і про сприйняття себе, і взагалі про жіночу чуттєвість і зміну приватного простору під час Великої війни. Дуже багато цікавої інформації тут, і уривки з інтерв'ю, і думки самої авторки. Мені здається, дуже варта уваги книга. Також дуже популярна тут книга «Механічне піаніно» Курта Воннегута. Я чула про цю книгу дуже багато, знаю, тут щось буде про те, як машини витісняють людську працю, щось таке. І мені дуже подобається це оформлення. Вау, дуже круто, що у нас тут, що це за видавництво, до речі.
Вавилонська бібліотека. Клас. Так, наступна книжечка називається «Місто самоти» Олівія Ленг. Чула про цю авторку, ще насправді нічого не читала, але мене ця книга теж дуже сильно зацікавила. Тут розповідається про самотність у великому місті. Мені здається, що це теж дуже варта уваги книга, тут видавництво «Крапки». Наступна книга, вона в мене вже є в бібліотеці, називається «Печера ідей» Хосе Карлос Сомоса. Це історичний детектив. Я його планую найближчим часом читати, якраз забрала з будинку. І кажуть, що це дуже класний детектив, непростий, але він вирізняється з усіх, і це буде цікаво. Тож будемо скоро читати. І остання книга, така величезна, це у нас Крістофер Воглер «Подорож письменника». Вау! Ця книга – це книга для починаючих письменників, потрібна усім, хто хоче колись написати свою книгу. Я про неї нічого не чула, бо я цим не особливо цікавлюсь, але гляньте, яка краса. Вам треба, якщо ви хочете писати. Все, друзі, ось такий топ-5, дуже незвичний, як бачите, не співпадає жодна книга з іншими книгарнями, але це дуже цікаво. До речі, друзі, мені тут підказали, що 3 серпня в книгарні «Ніша» буде книжковий клуб по ось цій книжечці. Я її прочитала буквально вчора. І тут є що обговорити, ще є 2 місця останні, тому якщо хочете, пишіть, я десь тут прикріплю посилання або сторінку в інстаграм Ніші, щоб ви записались. Бо на інші клуби вже немає місць, не встигли. Ну що, друзі, ми вже нарешті вдома, вже 6 година вечора, а ми тільки доїхали, дуже втомилися, сьогодні страшенна спека, але ми змогли зняти цей формат, про який я давно мріяла. Я подивилася, що на моєму каналі востаннє це відео було аж 2 роки тому. За цей час дуже багато чого змінилося, відкрилось багато нових книгарень. І я дуже пишаюся, що українські підприємці не бояться відкривати в Дніпрі нові книгарні, незважаючи на те, що в країні війна, незважаючи на те, що ми так близько до лінії фронту. І я дуже сподіваюся, що люди розуміють, наскільки це важливо, та підтримують, особливо незалежні книгарні. У нас в місті це «Вперта коза» та «Ніша», що українські бізнеси процвітають і люди ходять та купують книжки. Або, сподіваюсь, після цього відео я надихну когось все ж таки піти та придбати собі книжечку, тому що це дуже важливо. Хочу зазначити, що жоден власник книгарні, жодна книгарня не заплатили мені за рекламу. Я знімала це відео суто на благодійній основі, для того, щоб просто познайомити вас з книгарнями Дніпра та підтримати їх. Я сподіваюся, що гості нашого міста зможуть подивитись це відео, записати собі адреси та завітати в якусь з цих книгарень, якщо будете у Дніпрі.
По секрету скажу, що не всі книгарні були раді сьогодні мене бачити з моєю зйомкою, але ну нічого, сподіваюсь, колись мене навпаки будуть радо запрошувати в книгарні. А поки що так, <laughs> безкоштовна реклама нікому не завадить. А особисто я вирішила собі зробити подарунок за сьогоднішню зйомку і купила собі книжечку «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Це у нас видавництво «Жорж», така величезна, дуже гарна книга. Я про неї багато чула класних відгуків, я бачила, що оцінка на Goodreads досить висока, і вирішила, що хочу прочитати. Не знаю, чи мені сподобається чи ні, бо тут є або магічний реалізм, або якась містика, я точно не пам'ятаю, але я сподіваюся, що це все одно буде цікаво і, можливо, я навіть проведу книжковий клуб по цій книзі. Поки що просто не знаю коли. На цьому я вже буду завершувати це відео. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Якщо так, будь ласка, напишіть в коментарях. Пишіть також, якщо ви були в Дніпрі та відвідували наші книгарні, яка вам сподобалась найбільше, яка найменше, можливо, у вас є якісь зауваження. Я думаю, що буде цікаво почитати всім. А також я буду дуже вдячна за вподобайку під цим відео, тому що саме це допомагає моєму каналу просуватися. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!